Юрій Банцер керує повітряними суднами більше як два десятки років. Постійні перельоти з одного кінця світу в інший – це його стихія, але відчуття при першому польоті не зрівняти ні з чим, ділиться пан Юрій.
Честно говоря, когда первый раз взлетел, хотелось петь. Без инструктора. Потому что сзади сидел все время инструктор, он контролировал. Но когда самостоятельно, там совсем другие ощущения.
Крім гуманітарної допомоги та продовольства, розповідають інженери цього вантажного літака, перевозили елітні автівки та катер. Трапляється й живий вантаж, як то породисті скакуни, дельфіни і навіть крокодили. Частіше тварин на час перельоту присипляють. Але вже зовсім кумедним був випадок, коли до Еміратів під час Рамадану для жертвоприношень літаком переправляли 500 овець.
Бараны, козлы, они, конечно, самолет новый, боятся, ну и не хотели заходить. Поэтому нужно было выбрать из них вожака, запихнуть его в самолет, кто-то держит его здесь, и потом только они начинали заходить за вожаку. Выходить они не хотели. Поэтому приходилось их выбрасывать.
За переліт повітряного судна відповідає команда з пілотів, штурмана, інженерів та диспетчерів.
После осмотра самолета инженерно-технический состав докладывает командиру экипажа о состоянии самолета и о готовности к вылету.
Не менш важлива для вдалого зльоту та м'якої посадки робота авіадиспетчера. Диспетчери повинні знати усе про метеоситуацію, щоб чітко доповідати пілотам.
Пілот і авіадиспетчер, вони працюють в тісному тандемі, тобто багато залежить від екіпажу повітряного судна і не менш багато залежить від авіадиспетчера, від його кваліфікаційної підготовки, від знання мови, оскільки нашими нормативними документами вимагається знання англійської мови. Це не менше має бути підготовка 3-4 курсу іноземних мов.
Приймати сучасніші літаки готується міжнародний аеропорт Чернівці. З квітня тут планують реконструкцію смуги.
Уже был объявлен тендер міськрадою на реконструкцию 316 метров взлетно-посадочной полосы и замену светосигнального оборудования на аэродроме, что позволит принимать самолеты в более сложных метеоусловиях. Это значит и регулярность полетов, и перевозка пассажиров, и безопасность полетов.
Наразі аеропорт Чернівці приймає регулярні рейси з Румунії та Києва. А за 9 місяців цього року з 29 українських летовищ увійшов у десятку кращих за кількістю пасажирських перевезень. Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.